Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Давно в мене не було відео, я дуже сильно вибачаюся, тому що я готую все таке просте, яке в мене було вже і не раз на каналі я показувала. Ось. Буду вам знімати, буду старатися більше знімати. Багато блогів, відеоблогів, всякі рецепти, навіть прості, що я буду робити весь день, можливо, я буду кудись іти, тому я думаю, вам буде цікаво і залишайтеся разом зі мною. Сьогодні я готую дуже смачну соковиту піцу. Дивіться, який соус. Буде із сосисками, сиром, кукурузка, помідорчик і тістом. Духовку я вже поставила розігріватись. Зараз буду розкатувати тісто і накладувати начинку. Яка це буде смакота. У мене вже одна піца спеклася і намазую ще одну. У мене вийде дві піци. Ось. Так, одна вже спеклася, я зараз цю намазую соусом і начинкою. Зараз покажу, яка в мене є начинка. Так, ця без грибів, оця, що вже спеклася, а цю я ще пожарила грибочки. Ця буде з грибами, да. Ось так. Зараз. Так, це я намазала вже. Так, давно я не готувала піцу, то вирішила приготувати. Так, зараз вам покажу. Це в мене начинка на піцу. Так, а це грибочки. Зараз я посиплю грибочками знизу. Я їх піджарила. Я кладу соусу і начинки багато, навіть сік від помідорів, тому що то, що остається, тому що я дуже люблю, коли піца така соковита-соковита. Ось, у мене вже одна спеклася. Зараз я її буду розрізати. Поки я буду різати, то вже ця буде пектись. Так, ковбаску порозложую. Сир в мене ось такий ломтиками є і натертий, то в мене два види. Ось. Оце готова піца. А це зараз піде в духовку. Ось. Так. Зараз буду розрізати і покажу, як тягнеться сир. Так, якщо він тягнеться, звісно. <laughs> Ну, я думаю, що він тягнеться. О, як вона м'ягенько ріжеться так.
Ось це кусочок, дивіться. Яка вона соковита із сиром. Це дуже смачно. Так, піцу вже я спекла. Хочу вам показати, недавно ми купили ось такий набор, швабра і відро. Я зараз буду перший раз ним користуватися, хочу вам показати. Це так, тут є така педалька, на неї нажимаєш, і воно крутиться, вижимається. Ну, зараз я попробую. Тут я набрала води, там є позначка максимум, щоб більше не наливати. Так. Тепер сюди. І крутиться. Уже не таке мокре. Ну-ка я попробую. Да, воно дуже гарно висушило. Ну і зараз я буду починати мити підлогу. До речі, досить зручно і не потрібно нахилятися кожен раз, як вимочувати. Ось. Ну, зараз я помию всю підлогу у хаті. Ось так. До речі, дуже зручно. Можливо, хто буде бачити, то обов'язково собі купіть, адже це дуже полегшає цю справу миття підлоги. Можливо, у когось не отака, ну, не обов'язково, щоб була така сама. Можливо, є ще інакші, такі, щоб не потрібно нахилятися, то це дуже зручно. Хто ще не має, то обов'язково собі придбайте. А я буду зараз займатися домашніми справами і вам показувати. А зараз я буду мити дзеркало і хочу вам показати. Бачите, яке воно грязне? Тут залапане. Ось. Я просто взяла тряпку, ось, і намочила її. Просто водою, ніякий цей. Ось, дивіться. Потрошки. Ну, я цей кусочок вам покажу. І в мене ще є така спеціальна тряпка. Це для миття стекол, вікон, о, духовку також оце скло я помила теж. І просто витираємо нею насухо. Вона така спеціальна, що нічого не треба, ніяких пшикалок. Ось, подивіться. П'ятна, як і не було, дуже чисто і гарно відмиває. Ось тут я вже перше це вже помила. Ось така.
Тряпочка. Ось це я нею витираю, намочую і витираю скло. От. А ось це я вже витираю насухо і дуже гарне, чисте дзеркало. Ось так. Зараз я мию дзеркало. Зараз на вечір ми вирішили прогулятися у парку. Ось. Ось так проведемо вечір. Так. Кому сподобалося сьогоднішнє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і також пишіть коментарі. Я дуже люблю їх читати і відповідати. Дякую всім, що ви додивились до кінця. І до нових зустрічей! Чекаю вас на своєму каналі.